Понад шістдесят творчих робіт місцевих школярів були представлені на всеукраїнському конкурсі «Податки очима дітей». Його восьмий рік поспіль проводить Державна податкова служба. Журі визначило кращі роботи за майстерність та високий рівень розкриття теми, а їх виконавці отримали подарунки. За допомогою малюнків, виробів з глини, пластиліну та аплікацій діти спробували осягнути тонкощі податкової системи.
Е, Моя робота називалася е, про Карлсона. Він там е, написав, мені допомогла сім'я. Е, Не тікай, не лети, а податки йди плати. Е, Там е, він тікав своїм, е, як вам сказати, е, баночкою е, з повидлом, а його доганяла пташка. З- І це інспектор у мене був. А ще другий малюнок у мене був, що це був, е, це були лисичка і е, котик. Е, Котик був на е, самокаті, а е, в- це, лисичка є на скейтборді. І е, вони, е, лисичка тримала в руках е, д- декларація про доходи.
Конкурс проводиться для дітей віком від дев'яти до шістнадцяти років задля виховання майбутніх платників податків. Головні призи розігрувалися у номінаціях «Найкращий малюнок», «Виріб декоративно-прикладного мистецтва» та «Літературні твори». Податківці переконані, ці роботи допомогли дітям краще усвідомити процедури наповнення державної казни.
Щоб платники податків були сумлінними, щоб вони своєчасно і в повному обсязі сплачували податки. Для цього діти повинні вже змалку вчитися, що таке податки, для чого вони витрачаються, куди вони спрямовуються. І для того, щоб дійсно бути сумлінним і справедливим. Тому що кожна дитина, яка знає, що якраз податки витрачаються на освіту, на медицину, на культуру, вони задумаються над цим. І в майбутньому, коли будуть платниками податків, вони вже чітко будуть усвідомити, що чим багатша казна держави, тим краще вони будуть жити.
Різножанрові роботи переможців першого етапу конкурсу «Податки очима дітей» будуть представлені на обласному огляді. Сергій Гнесь, Володимир Шпех. Новини на вежі.